Перший випускний здали державну підсумку атестацію з української мови. Сьогодні написали випускники шкіл. Іспити з української мови є обов'язковим для усіх. На його написання відводилося 90 хвилин. Аби отримати гарну оцінку. Учні мають відтворити орієнтовно 70% первинного тексту. Як писав український переказ, російський клас бачила Оліск. До оголошення завдання переказу 15 хвилин. Російськомовний 11 Б шостої школи вже підписав поштамповані листки і хвилюється в очікуванні іспиту. Підготувались хорошо не волнуюсь, потому, что... не тому що не знаю українського язика, а тому що. Что... У я планую написати на 10. Ми довго готові з нашими лікаряпними педагогами. І соответственно, я планую отримати хороший результат. Усі предмети одинадцятикласникам викладали російською мовою, але рідну українську вчили добре. Тому з завданням впораються, каже вчитель. Зараз ми ще не знаємо, які з переказів із 53 переказів попаде нам для написання, але ми готові. Рівно 9 ранку по телебаченню до всіх випускників України звертається міністр освіти та науки України Сергій Квіт. Сьогодні дуже очистий день в вашому житті. Це єдиний день, і ви будете його згадувати протягом всього життя. Перше, я бажаю вам бути грамотними в широкому сенсі цього слова. І друге, для того щоб успішно скласти іспит, я хочу побажати вам удачі. Потім у студії починають жеребкування, визначають номер переказу. Відповідальна мить. 47. У збірнику під номером 47 текст, який називається Війна закінчилася. Вчитель записує назву на дошці, знайомиться з ним і читає його учням. Слухаємо попереднє читання тексту. Війна закінчилася. Ранок той знявся над землею як ангел. Світлий, добрий, лагідний. Просто з вікна його можна було зачерпнути повні долоні. На написання переказу випускники мають 90 хвилин по його завершенню. Переказують текст, але вже російською. Це були воспоминання ребенка, як закінчилася війна і прийшов отець. Отець став более таким чоловіком жорстким. війна через неї ніхто не пройшов такий достаточно сентиментальний. Але після того як він перший раз обнявся, він сразу зрозумів, що це його родний чоловік, що він ні капельки не змінився в отношении свого сина. Текст написано в художньому стилі. Тому він надзвичайно багатий художніми засобами. Також в ньому наявні рідко вживані слова, діалектизми, архаїзми, які потребували особливої уваги і пояснення для дітей. Переказ української мови обов'язковий для всіх випускників у Кіровограді його писали майже 1311 класників. Я думаю, що сьогодні, після обіду, вже діти взнають свої оцінки, тому що протоколи будуть вивішені на ду. Оголошень. Ще нашим дітям дві державні підсумкові атестації потрібно здати, і які будуть вже на тому тижні 27-28 травня. І вже 30 травня для всіх них продзвонить останній дзвоник. Вручення атестатів та святкування випускних вечорів відбудеться 31 травня. Ольга Склярук, Анатолій Басистий день за днем.